Вітаю всіх на каналі Моя аудіобібліотека. Сьогодні ми поговоримо про спрощення у групах приголосних. А що, на вашу думку, означає слово спрощення? Як ви розумієте значення цього слова? Напишіть мені свої думки до коментарів. Мені буде цікаво їх почитати. Інодi при вiдмiнюваннi слова або його твореннi виникає важкий для вимови збіг приголосних звуків. Наприклад, щоб утворити прикметник із іменника тиждень, нам необхідно додати суфікс «н». Утвориться тиждневий. Погодьтеся, складно вимовити три приголосних підряд «ж-д-н». Тому у процесі мовлення один з таких приголосних випадає. Цей процес називається спрощенням і утворюється слово тижневий. Розгляньмо групи приголосних, у яких відбувається спрощення. У групах приголосних ж-д-н, з-д-н випадає д. Залишається жни, зни. Виїздити, виїзний. Тиждень, тижня. У групах приголосних ситли, ситини випадає т. Утворюється сили, сини. Щастя, щасливий, честь, чесний. У групах приголосних зикини, сикини випадає к при творенні дієслів із суфіксом ну і утворюється зни, сини. Бризк, бризнути, тріск, тріснути. У групах приголосних силини випадає л. Утворюється сини. Масло – масний. Ремесло – ремісник. У групах приголосних рдц, рниц випадають д та р і утворюються рици, ници. Чернець – ченця. Сердечний – серцевий. У цих словах спрощення відбулось і у вимові, і на письмі. Тобто звук випав, і відповідна літера також не пишеться. А є слова, у яких спрощення відбулось лише у вимові. Тобто складний для вимови звук ми не говоримо, але літеру пишемо. Це прикметники, що утворені від іншомовних іменників на «т».
Турист – туристський, гігант – гігантський, баласт – баласний, компост – компостний, контраст – контрастний, форпост – форпостний. Як ви помітили, я звук «т» не вимовляла, але в словах ми цю літеру пишемо. А є слова, у яких спрощення не відбувається ні у вимові, ні на письмі. Це слова-винятки. Запам'ятовуємо їх. Зап'ястний, кістлявий, пестливий, хвастливий, хворостняк, шістнадцять, вискнути, випускний, пропускний, тоскно, скнара, скніти. Тобто у цих словах ми і вимовляємо складний звук, і пишемо ту літеру. Оце і увесь теоретичний матеріал, що вам необхідно запам'ятати. Пропоную закріпити вивчене вправою. Ставте відео на паузу, читайте завдання та виконуйте. Якщо бажаєте, пишіть виконання до коментарів. Справились? Перевірте себе. Дякую вам за роботу та за перегляд. Ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось та було корисним. І обов'язково приєднуйтесь до нашої великої дружньої команди. Чекатиму вас на наступних онлайн-уроках. До зустрічі!